Саме наша команда Vegurman, наразі у нас чотири людини. Це я, мій партнер, менеджер і працівниця, яка посередньо кожен день займається відправками, допомагає. Ну, спочатку вона мені допомагала, а тепер вже я їй допомагаю. Я її вже все навчив, і так зараз ми плануємо брати ще дві людини, поступово десь там місяць-два. Ось нам треба керівник буде всією кухнею, яка ну, всіми процесами, і ще пару людей, які будуть виконувати саме механічні такі задачі. Бо мета, мені треба відійти повністю від таких справ, щоб займати більш розвитком, творчістю і продуктами. Як побачити і відчути, що це працює? Це дуже просто. По-перше, знов треба мати багато терпіння. Друге – це робити і е, спілкуватися з людьми. Наприклад, карми просто взяти. Це по шаблону ну, прикольне хіпстерське місце, творче. Люди туди приходять всіядні загалом. Ось. І тут такий приклад. Людина заходить і читає меню. Там не написано «веган». Ну, просто читає меню, бачить бургери, там шаурма, тобто патерни, шаблони, те, яке вона звикла. Потім людина бере, їсть, і ти чуєш, як вона розповідає іншим і приводить інших. За два роки тільки в кармі, ну я це чую десятки, сотні разів, як люди за баром сидять, розповідають, що він ніколи не їв веганську їжу, цю якусь незрозумілу, типу рол, не знаю, з морквою. <laughs> Він так, споживач собі це уявляє. Ти сидиш і слухаєш, як вони вже сперечаються між собою, що це може бути інакше. І за чотири роки таких людей дуже багато. Вони не перейшли на інший спосіб життя, але навіть поза нашою зустріччю, десь там, де вони сидять з друзями на пікніку, вони згадують мене або ну, там, компанію, або ще якийсь там, не знаю, фестиваль. І ти це дуже відчуваєш, і це дуже вдохновляє. Місія, вона дуже підсилює.
Бізнес-план бізнес-планом, я можу так сказати, його постійно треба будувати, розуміти, бо хіпстерський підхо-, підхід в бізнесі, він пропрацює недовго. Тобто треба так чи інакше вчитися, читати, слухати, брати приклади, погані, непогані, добрі, недобрі, аналізувати, постійно працювати. Ось. І все це підсилювати саме ем, місією <laughs> на те, щоб її збільшити. Ось. І, ну, в принципі, це саме головне. Наразі в Vegurman є напрямок, з'явився нещодавно. Нова торгова марка Бесті. Це подружка Наталі. Ми познайомились в Кармі, і вона дуже крута кондитер. Дуже. І вона теж любить дуже показувати людям десерти, чизкейки, там ще щось дуже заморочене. І дуже полюбившися людям, як і стандартне, як і щось нове. І в неї теж такий шлях, де нема грошей, <laughs> де нема стартового капіталу, щоб поширити свою мету, поширити свій продукт. Тому щоб не було такого, як в нас, чотири роки <laughs> чекати і робити. Я запропонував приєднатися до нас, вона приїхала до нас на виробництво і зараз вже третій місяць робить десерти. Ми поки що не вийшли на ринки, але вже були в Гудвайні, давали, трошки по невеличким крамницям. І в нас все добре виходить, тому дуже скоро, вже з наступного місяця, ми почнемо ефективно і так працювати і займатися новою торговою маркою, новою компанією в рамках нашої коаліції.